Народ, всім привіт! Радий вітати вас на каналі. Давно мене вже не було, давно не було відео. Народ, немає коли знімати ці відоси. Е, що хочу вам показати. Зробив я такого окучника, це я садив картоплю, купив картоплю сажалку і зробив такого ось окучника. Дисково посередині роздвижний і знов диск. Отак воно підгортає його. Як вам показати? Ну, пригортає гарно воно, вам так скажу. Непогано. Давайте покажу вам зараз в роботі. Так, ідемо. Отак воно працює. Дякую всім за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні!